Привіт, друзі! Mazda показала перед релізом довгоочікуване третє покоління свого бестселера CX-5, а також головного конкурента Toyota RAV4. Через майже 9 років після дебюту нинішнього другого покоління у 2016 році японський автовиробник активно запустив піар-кампанію і тестує передсерійний прототип кросовера на дорогах Лос-Анджелеса, сигналізуючи про швидкий офіційний дебют. Проблема в тому, що тестовий прототип потрапив в об'єктиви фотошпигунів із мінімальною кількістю камуфляжу, чого Mazda явно не планувала, і для нас це можливість оцінити зовнішність новинки ще до прем'єри. Незважаючи на камуфляж, прототип виглядає практично готовим до виробництва. У передній частині хочеться виділити більш вузькі фари, що плавно переходять у решітку радіатора, а скульптурний бампер, виконаний у фірмовому мінімалістичному стилі Mazda, оснащений одним повітрозабірником, уникаючи надмірної деталізації. Профіль автомобіля прикрашають квадратні колісні арки, що нагадують CX-50, але з більш стриманим пластиковим обвісом, який у певних комплектаціях буде пофарбований у колір кузова. Найцікавіші зміни відбулись у задній частині. Нове покоління CX-5 отримало агресивні задні ліхтарі з чіткою світлодіодною графікою, натхненою моделлю CX-60. Великі двері багажника доповнені пластиковим обвісом на задньому бампері та помітними подвійними патрубками вихлопної системи. Хоча фотографам не вдалося зазирнути в салон, Mazda точно запропонує нову архітектуру в дусі старшого CX-60, високоякісні матеріали та новітні технології, запозичені у більших моделей бренду. Mazda відома своїм умінням створювати інтер'єри, що перевершують очікування, і новий CX-5, найімовірніше, не стане винятком. Головним нововведенням новинки стане власна гібридна силова установка від Mazda. На відміну від гібридної системи, що постачається Toyota для CX-50, нова електрифікована система побудована на базі більш нового ефективного двигуна внутрішнього згорання. Центром цієї системи стане новий чотирьохциліндровий двигун сімейства Skyactiv Z. За словами Mazda, новий двигун забезпечує високу паливну економічність і продуктивність. Крім того, Skyactiv Z відповідає суворим нормам викидів, таким як Євро 7, що гарантує йому світле майбутнє в лінійці Mazda. Найцікавіше, що до нового сімейства увійде і рядний шестициліндровий двигун для більших моделей, тож CX-5 він не буде доступний. Новий чотирьохциліндровий двигун сімейства Skyactiv Z буде доступний як у складі гібрида, так і у чистому вигляді. Але на ринках, де немає таких суворих екологічних норм, Mazda додатково пропонуватиме старий добрий 2,5-літровий атмосферний мотор, а також його турбовану версію. Восьмиступінчатий автомат Aisin також нікуди не дінеться і надалі Використовуватиметься в новинці. Отакі от справи. Mazda планує представити нову CX-5 у найближчі місяці, а її вихід на ринок відбудеться ближче до кінця року, тоді як версія з новою гібридною установкою з'явиться лише у 2026 році. Що ж, друзі, на цій веселій ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!